Вітаю, шляхетне товариство, ви на ютуб-каналі FERUMM точка com. Мене звуть Сергій Шихайлов, а ось це Moto Edge сорок Pro. Давайте обійдемось без довгого вступного слова, нумо знайомитись зі смартфоном. Поїхали! Але перед цим скажу, що даний ролик виходить за підтримки українського стартапу Obmify. Obmify – це український моніторинг онлайн-обмінників. Вони вийшли на ринок задля витіснення кацапських аналогів, що сплачують податки країні-терористу. Користуйтесь вітчизняними сервісами. Лінк в описі.
Перший український моніторинг онлайн-обмінників. Obmify. Обмінюй безпечно.
Як правило, починаємо ми з зовнішності, але сьогодні не той випадок, тому що про цю коробку неможливо нічого не сказати. Всередині неї живуть документи, сім-тул, чохол, кабель Type-C Type-C і адаптер живлення на сто двадцять п'ять ват. Так, в комплекті і так на сто двадцять п'ять ват. Заряджає смартфон з нуля до сотні він з от такою швидкістю, і це дійсно круто, але я зовсім не про це хотів сказати. Я хотів сказати, що ця коробка пахне. Пахне? Ковбасою. Ну, звичайно, не ковбасою, але мото ви задумайтесь, а пахне вона парфумами, і коли ти вперше розпаковуєш гаджет, ти не вдихаєш благовонії пластику, і це уже налаштовує тебе на позитивний лад. Цікава задумка. Зовнішність відповідає усім сучасним трендам. Пиловологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім є. Бездротова зарядка також. Сучасний рецепт скло спереду і ззаду, а посередині прожилочка з металу в тому числі. Причому те скло, що ззаду, матове, дуже приємне на дотик, але трошки слизьке, в той час як фронтальна панель – це екран водоспад, але без максималізму. Сам екран на бічні грані наповзає мінімально, тоді як саме скло злизане помітно, причому у всіх чотирьох напрямках. Що ще важливого по корпусу, сканер пальця працює адекватно, претензій нема. Збірка також якісна, вібро помітне, ен еф сі на борту, відмічує фірмові мотожести. Покрутив – на тобі камеру, потрусив – вмикається ліхтарик. Сенсори суперчутливі, збоїв не було ніколи. Далі екран. Інфа важлива, тому слухайте уважно. Вукі точка ю а – це найкращий інтернет-магазин аксесуарів в нашій галактиці, що має акси для майже кожного сучасного смартфону, величезний асортимент і приємне обслуговування. Лінк в описі. Так от екран шість і шістдесят сім дюйми, пі о лед, розгортка сто шістдесят п'ять герц. Чудово читається на сонечку, сенсорна сітка поводить себе адекватно, фронтальна камера живе в центрі верхньої частини дисплею. Перфекціоністи можуть видихнути. Always on Display в прямому розумінні слова немає, але є нотифікація за допомогою підсвічування вигнутих ребер екрану на випадок нових сповіщень чи пропущених дзвінків. А ще тут є ді сі Dimming, за котрий я особисто готовий пробачити цьому екрану все. Ну а Always On зараз взагалі можна поставити З маркету. Об'єктивних претензій до екрану у мене немає. Дивитись на нього приємно, читати, переглядати світлини в інстаграм чи просто дивитись фільми – суцільне задоволення. Що зі звуком? Верхній та нижній динаміки смартфону співають в унісон, тобто організовують стереопару. Звук дуже потужний, мелодичний і не хриплячий. Тут все гладко. Камери. Спочатку фронталка, вона точно ок, навіть трошки краще. Із придирок так зване покращення фото, що прибирає з ваших селфі велику частину зморщок, прищиків і тому подібного. А я люблю свої прищики. Ми з ними друзі. Ми гармонійно доповнюємо один одного, нам добре разом. Колупання в налаштуваннях і вимкнення всіх можливих фільтрів нічого не змінює. Це погано. Основний блок камер, знову ж таки у відповідності з останніми трендами, дозволяє робити надширококутні фото, класичні кадри і знімки з наближенням. Що не подобається у всій цій історії, так це плаваюча експозиція, якщо порівнювати кадри з усіх трьох модулів одночасно. У всьому іншому, як мінімум, все дуже непогано. На отримані кадри приємно дивитись, вони чіткі і правильні за передачею кольору. Нічні фотографії узагалі шокують, вони просто бомба. В умовах мінімальної освітленості смартфону вдається витягувати неймовірно багато деталей. Мото молодці. Ролики пишуться в вісім кей при тридцяти кадрах на секунду і чотири кей при тридцяти або шістдесяти кадрах на секунду. Перші є і слава Богу. Другі вже дійсно непогані, адже можуть похизуватись приємною стабілізацією. Із недоліків помітний перешарп зображення і накрутка насиченості тонів, але в цілому ок. Далі залізо. Тут все очікувано. Перед нами флагманський смартфон, а це значить що? Вірно, камінчик чотирьохнанометровий Qualcomm Snapdragon вісім Gen два з графікою Adreno сімсот сорок, оперативка стандарту ел пі ді ді ар п'ять ікс, а накопичувач ю еф ес чотири нуль. У нас на тесті версія дванадцять двісті п'ятдесят шість. В повсякденному використанні смартфон працює дуже швидко, плавність також відчувається. Місцеве залізо легко вивозить задачі, що на нього покладаються. Чи є нагрів? Так, і він помітний. Руки не обпікає, але за тридцять-сорок хвилин геймінгу смартфон ніби сам просить про невеличку перерву, аби охолонути. Чи є тротлінг, як ви побачите далі на скрінах? Так, без нього не обійшлось. Але навіть в сучасних вимогливих іграх він відчувається не сильно. Танки йдуть в сто-сто п'ятнадцять еф пі ес, навіть в замісах, а Genshin на ультрах крутиться майже без фрізів. Це гарний показник. Роздивляйтесь синтетику, а ми переходимо до а ка бе. Ємність місцевої банки чотири тисячі шістсот міліампер Один день від неї смартфон живе залізобетонно. В цілому це середній показник по ринку, нарікань нема. Офіційно Motorola Edge сорок Pro в Україні продається. Ціна за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість, як підказує нам є-каталог, складає тридцять три тисячі гривень. Що ще цікавого є на ринку за схожий бюджет? Давайте дивитись. Видача показує наступних конкурентів: iPhone чотирнадцять Pro, Galaxy ес двадцять три, ес двадцять три Plus і навіть ес двадцять три Ultra, OnePlus одинадцять, Xiaomi тринадцять Pro і так далі і тому подібне. Але в цей момент варто звернути увагу, що це видача по мінімальній ціні на гаджет. Якщо говорити про офіційний прайс, то iPhone чотирнадцять Pro на сто двадцять вісім гіг коштує аж сорок сім тисяч гривень, а ес двадцять три Ultra дванадцять двісті п'ятдесят шість п'ятдесят одну. Тож, як на мене, цінник на Edge сорок Pro точно можна назвати адекватним. Тож, що ми маємо у результаті? Один із найдоступніших флагманів на топовому чіпі, відмінний у всіх сенсах екран, приємний корпус, адекватна автономність, що доповнена серйозним адаптером живлення, котрий йде в комплекті, і солідні динаміки. Так, до відеозйомки можна приколупатись, якщо мати таку мету, але, як на мене, це саме той випадок, коли плюси гаджету сильно важливіші за недоліки, тому на питання, чи варто брати цей смартфон, я без вагань відповім так. Точно можна. На цьому у мене все. З вами був проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Можливо, це відео стане найпершим або ж як мінімум одним з перших україномовних оглядів Moto Edge сорок Pro. Тож, не посоромтесь підтримати його своїм лайком, коментарем і шером зі своїми друзями. Це дуже допоможе нам у наверненні нової аудиторії. Окрім того, висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, необхідні лінки є в описі цього відео. Миру вам, слава Україні і до нових зустрічей!